Всім привіт! Давно не знімав для вас відео. Сьогодні хочу показати вам, як в мене стартує часник після зими. А стартує він по-різному, тому що я садив одну половину на глибину шість сантиметрів, а другу половину на глибину вісім сантиметрів. Зараз подивитись різницю. Сезон я ще не відкривав, ідуть у нас дощі, і тому мій мотоблок ще спить, вкритий агроволокном. Дуже гарна річ, агроволокно використовую на картошки по сезону і зимою вкриваю мотоблок, щоб він не замерзав. Так, ну і зараз йдемо на город, і я вам покажу. Одразу скажу вам, що в мене часник сорт Любаша весь. Перед вами та половина, де я садив на глибину шість сантиметрів, і, як бачимо, доволі непогано все повсходило. Висота становить сім-вісім сантиметрів, так що стартанув непогано. Вологи вистачає, дощі йшли десь три дні в нас. Ну так, трохи з переривами, але були. І зараз давайте подивимося іншу половину. А ця половина була посаджена на глибину вісім сантиметрів. Той самий калібр, той самий часник, але яка різниця? На два сантиметри нижче і вже часник сходить пізніше, набагато пізніше. Висота його становить, як бачимо, три, ну, три з половиною сантиметри. Тобто, судячи з мого експерименту, часник краще садити не глибоко. Зараз я стою на межі і подивіться з правої сторони, який гарненький, зелененький, а з лівої тільки просипається. Я думаю, з цього ракурсу вам буде краще видно. Так, ну у нас обіцяють три дні сонце, а далі знову дощі. Перед дощами буду вносити азотні добрива. Ну, я думаю, відео вам ще зниму. А поки що всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім пока.